На Волині викрили 5 прикордонників, які допомогли понад сотні чоловіків незаконно виїхати за кордон. За попередніми даними, через їхні дії понад 120 осіб змогли незаконно виїхати до Польщі через один із пунктів пропуску на Волині. З жовтня 2023 року по січень 2024-го інспектори умисно не здійснювали належного контролю під час перевірки документів. Вони вносили до баз даних неправдиві відомості, зазначаючи, що чоловіки нібито мають інвалідність, хоча насправді жодних підтверджувальних документів у них не було. Вартість послуги могла сягати до 10 тисяч доларів з особи. Усім фігурантам повідомлено про підозру за сприяння в незаконному переправленні осіб через державний кордон службовою особою з використанням службового становища, порушення правил несення прикордонної служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене в умовах воєнного стану. Санкції статей передбачають покарання до 10 років позбавлення волі.